Ніякої поваги до влади, ніякої вдячності. Ми маємо дякувати, ми маємо терпіти, ми маємо мужньо терпіти і йти вперед. Отакі коментарі я вчора в себе в телеграм-каналі помітив в одної людини. Заходжу. Зазвичай профілі закриті. Ну, ви ж знаєте, всі сміливі з закритими профілями. А тут телефон. Плюс 48. Той, хто в темі, той зрозумів, напевно. І я пояснюю, що, молодий чоловіче, ви можете повернутись, або можете просто не повчати тих, хто тут, що їм робити. Потім підв'язався другий. А що погано в коментарі? Ми маємо дякувати, ми маємо мужньо встояти. Відкриваю, і тут, виявляється, профіль відкритий. +1, +1. Знаєте, я ніколи, і хто зі мною на каналі давно, той знає, я ніколи не засуджував людей, які полишили країну, які врятували своїх дітей, які навіть чоловіки, які змогли якимось чином виїхати і нині живуть, розвивають бізнес десь там. Плюс 4, плюс 1, плюс 9, плюс, плюс і так далі. Я ніколи не засуджував. Але я не розумію, і для мене це неприйнятно, коли якщо ти там, ти розповідаєш, як потрібно тут, кому дякувати, кого поважати і як там що робити. Ось таким я раджу повернутися сюди, якраз зима попереду, і ви зрозумієте все на власній шкірі. Є навіть книга така «Відчуй на власній шкірі». І от оцей метод, який, до речі, автор американець, він пропонує якраз для того, щоб зрозуміти іншу людину, треба відчути на власній шкірі. Тому я закликаю всіх громадян України, не розділяйтесь, об'єднуйтесь, але причина і спосіб, і форма цього об'єднання – це не повчати іншу людину, яка в іншій ситуації, яка в інших умовах, не повчати її, що їй потрібно робити. Тому що, розказуючи, одні люди, коли розповідали іншим, що їм робити, то ми знаємо, до чого це призводить. Ми це ми точно відчули на власній шкірі. Тому всі ви класні, всі ви чудові, але ви повинні розуміти, що в кожного своє життя, у кожного свої обставини. І, виходячи з своїх обставин, повчати інших людей – це шлях в нікуди. Ми вже це проходили, і ми до цього часу бачимо наслідки. Бережіть себе, не агресуйте, підписуйтесь, Telegram в шапці профілю.